Доброго дня! Загальний розклад. Послання від вашого роду. По відношенню до подій, ситуації, вони будуть доленосні саме для тебе, ти повинна бути рішучою, самодостатньою. Жінка, яка негативно впливала на твоє життя, в її житті на даний момент трансформація, зворотній хід колеса. Тому саме і Паж Кубків говорить, що наповнюйся, знаходься в рівновазі, балансі, в гармонії внутрішній. Вам надається інформація саме по відношенню, наприклад, до негативних маніпуляцій в ваш бік, що дана людина закрита, вона займається на даний момент саме своїми справами, тому що в її життя повертається той негатив, який вона посилала саме маніпулюючи, впливаючи на ваше життя, на ситуацію в вашому житті. Поставлена крапка на маніпуляціях, трансформована ситуація, негативна ситуація по відношенню до негативних магічних маніпуляцій, саме на ситуацію в вашому житті, ну і загалом. Ситуація, от поставлена крапка на маніпуляціях і ситуацію, де ви були жертвою. Чого б не стосувалася ситуація, загальний розклад. Ви повинні розуміти, що в кожного своя ситуація. В декого жінка впливала саме, маніпулювала, в неї зворотній хід колеса. В декого саме ви були жертвою маніпуляції чоловіка, самодостатнього, власного, статусного, який отримав задоволення саме по відношенню до того, що закривав вам шляхи і не давав вам можливості досягнути результативності. Як би ви не проявлялися, але результату по відношенню до власних дій ви не досягали. Ну, говорять, що саме оці люди, ваш рід говорить, що саме оці люди отримають по правосуддю. Але от ту інформацію по відношенню до тих результатів, які вони отримають, як покарання, ти відчуєш задоволення. Насправді, задоволення від того, що правосуддя відбулося. Ваш рід говорить саме по відношенню до того, що, наприклад, ти не маєш розуміння, на даний момент відчуваєш те, що є маніпуляції, можливо, хтось думає саме про магічні маніпуляції, но говорять по відношенню загалом до ситуації, щоб, щоб не відбувалося, в кожного своя ситуація, і не забуваємо, що це загальний розклад. Якщо ви відчуваєте, що є якась залежність, тобто є обставини ситуації, які не дають вам можливості досягнути результативності, Але у кожного своя ситуація. Можливо, в декого ви самі собі не даєте, тому що зливаєте ресурс. Ви повинні для себе чітко здобути розуміння, що є тим, що не дає вам можливості діяти, що є тим, що не дає вам можливості досягати того, чого ви бажаєте. Проясніть для себе ситуацію. Ви самодостатні по відношенню до того, що відбувається. Загалом, по відношенню до того, щоб вийти з безгрошів'я, бідності, безрезультативності. Ваш рід по відношенню до вашого благополуччя і достатку говорить, якщо на даний момент ти знаходишся в безресурсному стані, тому що тобі розбили серце, і розбивали, можливо, декому серце розбивав чоловік, розбивала людина тривалий час, не давала вам можливості досягати ресурсного стану і наповнення. Можливо, в декого це була конфліктна ситуація. Можливо, саме ситуація, якою ви не керували, була гра за вашою спиною. Говорять, що ви переможете в даній боротьбі, в даному протистоянні. Єдине, що по відношенню до самої ситуації ви не повинні залишатися в певній стабільності, в певній зоні комфорту. Ситуація зцілення, ви отримаєте шанс, можливість і досягнете розуміння, до яких берегів, яким шляхом вам рухатись. І в вашому житті відбудуться кардинальні зміни. Єдине, що від вас потребує ситуація, от я насамперед сказала вам, вам потрібно знаходитись в рівновазі, балансі по відношенню до ситуації. В вашому житті на даний момент сто відсотків по відношенню до взаємодії з людьми, ситуації в вашому житті, по відношенню до негативних маніпуляцій в ваш бік, магічних чи на звичайно побутовому рівні, люди отримають по правосуддю. Тому не концентруйтеся саме на негативних проявах і на, не зливайте ресурс саме в думки про тих людей, які негативно маніпулюють і бажають тримати вас в емоційній залежності саме по відношенню до ситуації, не зливайте туди ресурс. Навпаки, наповнюйтеся, проявляйте внутрішній стержень, силу волі, силу духу, дійте по правосуддю, і ви досягнете результату по відношенню до нового починання. Якщо будете навчатись, якщо будете діяти, якщо будете проявлятися, якщо будете рухатися по відношенню до того, як будуть складатись обставини. В декого це зовсім кардинально відбудуться зміни, але не зважаючи на кардинальні зміни, знаходьтесь в рівновазі, балансі, дійте по ситуації, боріться, протистоїть. Потрібно боротись, потрібно протистояти, якщо ви бажаєте досягнути те, про що мрієте і що бажаєте. У вас достатньо сил, ресурсу Щоб перемогти, щоб подолати, щоб досягнути. Ви вірний виберете або вибрали, виберете і будете рухатися вірним шляхом. Руна Райдо про це говорить. Маршрут, шлях, ви вибір зробили вірний. Тому і результату ви того, якого бажаєте, досягнете, але при певних умовах, про які було вам надано інформацію. От по відношенню до даного розкладу. Дякую.